Вітаю, друзі! Мене звати Антон, а ви на каналі ZvigerAuto. Сьогодні у нас дуже важлива тема – безпека на дорозі. Якщо ви дійсно піклуєтеся про своїх близьких і хочете забезпечити їм максимальний захист, цей рейтинг саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про топ сім найбезпечніших автомобілів, які доступні на автомобільному ринку Сполучених Штатів, які ви можете пригнати для себе та своєї родини за дуже привабливими цінами. Отже, ми починаємо. І на сьомому місці у нас Volvo ікс сі дев'яносто. Це дуже розкішний позашляховик, відомий своєю прихильністю до безпеки та комфорту. Volvo завжди ставить безпеку на перше місце, і ікс сі дев'яносто є чудовим прикладом цього підходу. Автомобіль оснащений сучасними системами безпеки, такими як Pilot Assist, що допомагає утримувати автомобіль у смузі та дотримуватися безпечної дистанції, а також системою захисту від наїзду на пішоходів і велосипедистів. ікс сі дев'яносто отримав відмінні оцінки в краш-тестах, що підтверджує його здатність забезпечувати максимальний захист пасажирів. Завдяки своїм передовим технологіям цей позашляховик стає одним з найкращих варіантів для сімей, які шукають надійний і безпечний транспортний засіб. Крім того, ікс сі дев'яносто пропонує високий рівень комфорту і простору, що робить його ідеальним для довгих поїздок і щоденного використання, з його розкішним інтер'єром, якісними матеріалами та просторим багажником. Ця автівка забезпечує максимальне задоволення від водіння, поєднуючи безпеку та комфорт на найвищому рівні. Давайте тепер поглянемо на Volvo ікс сі дев'яносто на автоаукціонах у Сполучених Штатах. Що ж, ось він, Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі двадцятого року, справжній красень, сорок сім тисяч миль пробігу, дволітровий двигун бензиновий, передній привід, трансмісія автомат. Зіткнення була уражена передня частина та якийсь бік. Але автівка заводиться і автівка їде. Круто виглядає. Диски дуже підходять для цього кузова. Я взагалі обожнюю цей модельний рік. Вони і седани робили надзвичайні, і отакі великі кросовери. Ці фари, ця решітка, ну, вони привертають увагу. Скажімо так, коли бачиш це в дзеркалах заднього виду, хочеться пропустити цю автівку, хай собі їде. Видно, що вона швидка. І за ціною всього п'ятнадцять тисяч чотириста доларів, знову ж таки, авто на ходу, якогось там важкого удару не було в передню частину. А бачимо, що он під решіткою радіатора, радіатор видно на місці, здається, все з нею добре, оптика не постраждала, не постраждала ні капота, ні, ні бампер. Хоча написано, що щось було з передньою частиною, безпека не спрацювала.
Хороша автівка. Давайте ж порахуємо, скільки вона буде коштувати, якщо пригнати її в Україну. двадцять сім тисяч чотириста шістдесят три долари загальна а, сума. Це вже автівка в Україні, це вже автівка відремонтована, під ключ, а, сів та поїхав. Друзі, побачили, скільки коштує ця автівка, якщо пригнати її зі Сполучених Штатів. А зараз пропоную подивитися, скільки вона буде коштувати на Авторія. На Авторія зазвичай дуже багато оголошень і можна обрати щось для себе, щось, що вже в Україні. Е, мушу попередити, що е, є один мінус – це підводні камені, і краще їх одразу шукати, коли дивитеся на автівку, яка вже в Україні. Їх вже хтось полагодив і невідомо, як це було зроблено. Але там є ВІН-код, якщо автівка пригнана зі Сполучених Штатів, пропоную вам на сайті Автостат подивитися, як вона виглядала після Д Т П. Перевіряйте ретельно, щоб не отримати кота в мішку. А ми рухаємося далі до місця шість. І на шостому місці у нас Subaru Outback. Subaru Outback славиться своїм надійним повним приводом і відмінною прохідністю завдяки унікальній системі повного приводу. Outback забезпечує стабільну керованість та безпеку навіть у складних дорожніх умовах. Цей автомобіль ідеально підходить для тих, хто часто їздить у сніг, дощ або по нерівній місцевості. Subaru Outback також обладнаний системою, яка включає адаптивний круїз-контроль, автоматичне екстрене гальмування та систему попередження про виїзд зі смуги руху. Ці технології допомагають уникати аварійних ситуацій і значно підвищують безпеку на дорозі. Завдяки високій посадці та просторому салону Outback забезпечує комфорт для всіх пасажирів, а також чудовий огляд для водія. Автомобіль демонструє відмінні результати в краш-тестах, що підтверджує його надійність і здатність забезпечувати захист у разі зіткнення. Завдяки поєднанню сучасних технологій, високого рівня комфорту та відмінної прохідності Subaru Outback є одним з найкращих виборів для сімей, які цінують безпеку та надійність на дорозі. Тепер розглянемо Subaru Outback на автоаукціоні у Сполучених Штатах. Давайте перейдемо до Автостат. Ось один із таких варіантів двадцятого року Subaru Outback з двигуном два з половиною літри на повному приводі. Подивимося, що було з цією автівкою. Удар в задню частину а, і пошкоджена передня частина, але авто заводиться і авто їде, як бачимо. А, подивимося фотографії. Да, видно, що ззаду є проблеми. Класно виглядає в цьому кузові. А, є люди, які кажуть, що Subaru а, десь застарілі, через, саме через дизайн, не через технології. Але мені здається, оця двадцятого року виглядає актуально. А, доволі стильно. І салон цікавий, комбінований, чорний, а, з молочного кольору шкірою. А, що у нас по безпеці? Безпека, здається, не спрацювала. Не бачимо ані на рулі, ані нижні подушки, ні шторки. А, можливо, навіть удар був у припаркований автомобіль.
Так, що тут відбувається? І в салоні все добре. Автівка охайна, чиста, під капотом бачимо опозитний мотор, з ним все добре, а передня частина не ушкоджена. Давайте подивимось ціну. сім тисяч триста доларів за автівку дві тисячі двадцятого року. Якщо порахувати, скільки вона буде коштувати в Україні, пропоную зараз подивитися на е, такі ж автівки, які вже зараз перебувають в Україні. Подивимося на Авторія. А, ось такі є варіанти, і самі мо-, самі можете порівняти ціну, а, як вам буде вигідніше, як краще трохи почекати та заощадити ваші кошти і, м, придбати автівку з невеличким пробігом, чи придбати автівку, що вже їздила по українських дорогах. А, вирішувати вам, а ми будемо рухатися далі до, а, автівки під номером п'ять в нашому топі. Це Toyota Highlander. Toyota Highlander – це просторий і надійний повнорозмірний позашляховик, який пропонує ідеальне поєднання безпеки, комфорту та надійності. Highlander створений для великих родин і тих, хто цінує безпеку на дорозі понад усе. Завдяки своїй потужній конструкції та передовим технологіям він забезпечує захист і спокій у будь-яких умовах. Автомобіль оснащений системою безпеки Toyota Safety Sense, яка включає в себе автопілот для допомоги при русі, систему запобігання зіткненням та контроль смуги руху. Ці функції допомагають уникати аварійних ситуацій і забезпечують додатковий рівень захисту для водія та пасажирів. А крім того, Highlander отримав високі оцінки в краш-тестах, що ще раз підкреслює його надійність. Завдяки простору, який надає Highlander, цей позашляховик є ідеальним вибором для родинних поїздок. Він пропонує комфортне розміщення для всіх пасажирів і забезпечує високий рівень захисту, що робить його одним із найкращих варіантів для тих, хто шукає безпечний та надійний автомобіль для всієї сім'ї. А зараз подивимося на Toyota Highlander на автоаукціонах у Сполучених Штатах. Ось він, друзі, красень дві тисячі двадцять першого року Toyota Highlander. І пробіг у цього, у цього красення вісімдесят одна тисяча миль, двигун три з половиною літри. Удар був в передню частину, на жаль, але авто заводиться і їде. Переглянемо, що нам показують на фотографіях. З цього боку, здається, і не було удару. З цього боку теж все добре. Тут вже з краю видно, що була проблема, і ось вона проблема. А, удар в передню бокову частину не критичний, але а, пошкоджене крило, пошкоджений бампер, немає протитуманної фари, немає фари. Часто буває, що їх потім докладають ще в багажник бонусом, але не думаю, що тут воно актуально. Так, три ряди сидінь і е, Місця вистачить всім. Під капотом немає якихось серйозних уражень. Загальна вартість цього автомобіля виходить двадцять шість тисяч двісті вісімдесят доларів. Але я пропоную вам зараз подивитися, скільки такі автівки коштують а, в Україні. Подивитися на авторія. Варіантів доволі е, багато, можна порівняти, можна обрати. Ця автівка е, – це реально еталон надійності, еталон витривалості. А ми переходимо до четвертого місця. І на четвертому місці у нас Honda C R V. Honda C R V – це один із найпопулярніших кросоверів у світі, відомий своєю винятковою надійністю та високим рівнем безпеки. C R V забезпечує впевнену їзду в різних умовах завдяки своїм передовим технологіям та перевіреній репутації. Однією з ключових особливостей Honda C R V є система Honda Sensing, яка включає адаптивний круїз-контроль, автоматичне екстрене гальмування, систему контролю сліпих зон та інші корисні функції, що підвищують безпеку на дорозі. Ці технології допомагають водієві уникати небезпечних ситуацій і знижують ризик аварій. Завдяки цим функціям C R V стає одним із найкращих виборів для сімейних поїздок та щоденного використання. C R V також отримав високі оцінки в краш-тестах, підтверджуючи свою здатність забезпечувати надійний захист водія та пасажирів. Його конструкція, що відповідає найвищим стандартам безпеки, робить цей кросовер одним із найнадійніших варіантів на ринку, що поєднує в собі функціональність, комфорт та безпеку на найвищому рівні. Тепер розглянемо Honda C R V на автоаукціонах у Сполучених Штатах. Ось вона, Honda C R V дві тисячі двадцять першого року. З пробігом в п'ятдесят тисяч миль, двигун один і п'ять літри, бензин, повний привід, коробка автомат. Автомобіль заводиться, їде, хоча була пошкоджена передня частина. А ми зараз подивимося на фотографіях, що ж там з нею було. Так, дійсно, авто в цілому виглядає дуже добре, але трапилася халепа. Десь щось відбулося, певно, на дорозі чи не на дорозі. А, бампер пошкоджений, решітки радіатора взагалі немає. А, фара на місці, але, мені здається, кріплень там вже немає. І ще в салоні бачимо, що, е, стріляна подушка водія. У пасажира все добре, певно, водій був сам. Сам на сам з пригодою. А, такий простий спартанський салон, але охайний, обережний, а, нічого зайвого, виглядає добре. А, і подивимося, що по цінах. Бачимо, що десять тисяч чотириста доларів, а, став лот. Загальна сума двадцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят сім доларів за автівку дві тисячі двадцять першого року, обладнану всіма необхідними технологіями. А, скажімо так, сів та поїхав. Автівку для всієї родини на повному приводі, мені здається, дуже хороша ціна. Пропоную поки подивитися, скільки такі автівки коштують зараз в Україні. Подивимось на авторія.
Порівняйте ціни, подивіться собі, як воно вигідніше все ж таки придбати автівку зі Сполучених Штатів, полагодити її добре та якісно, або придбати автівку в Україні, що набагато швидше, але може приховувати якісь, скажімо, підводні камені. А ми тим часом переходимо до трійки лідерів нашого топ сім безпечних автомобілів. І на третьому місці у нас Mazda C X п'ять. Mazda C X п'ять – це кросовер, який поєднує в собі елегантний дизайн, динамічні характеристики та передові системи безпеки. C X п'ять вирізняється своєю маневреністю та приємною їздою, що робить його ідеальним варіантом для сімейних поїздок. Mazda C X п'ять має на борту сучасні технології безпеки, такі як функції запобігання зіткненням, автоматичне гальмування в міських умовах, адаптивний круїз-контроль та багато іншого. Ці технології допомагають знизити ризик аварійних ситуацій і забезпечують водію додаткову впевненість на дорозі. Крім того, C X п'ять також отримала високі оцінки за краш-тести, що підтверджує її здатність забезпечити максимальний захист для всіх пасажирів салону. Завдяки своїй відмінній а, керованості, комфорту та високому рівню безпеки Mazda C X п'ять є дуже популярним авто для щоденних поїздок та довгих подорожей. І, на мою особисту думку, є одним із найкращих варіантів у своєму класі. Зараз подивимося на Mazda C X п'ять на аукціоні у Сполучених Штатах. дві тисячі двадцятого года знайшли для вас Mazda C X п'ять. Пробіг, як бачите, тридцять одна, рахуємо, тисяча миль. Двигун два з половиною літри, бензин, передній привід. Так, кросовер, але не на повному, як люблять американці. А авто заводиться, авто їде, але є ушкодження передньої частини та якоїсь сторони. Зараз подивимося детально на фотографіях. Дуже крутий, друзі, хочеться відмітити червоний металік у Мазди. Стан в цілому дуже хороший. Бачимо, безпека не спрацювала. Салон, чорна шкіра, комбінована, алькантара, певно. Бачимо, салон доволі аскетичний, але зроблений, видно, що якісно. Автомобіль, який дарує відчуття комфортну та, комфорту та безпеки в салоні. Подивимось, що по цінах. Виграшна ставка аукціону всього сім тисяч п'ятсот доларів, і вартість ремонту наші спеціалісти порахували в районі тисячі дев'ятсот доларів. Тобто ми маємо суму в шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят один долар за свіжий кросовер в хорошому стані. Більш ніж прийнятна ціна, скажу я вам, друзі. І ви можете зараз порівняти, побачити на екрані варіанти, які є вже в Україні на сайті Авторія, Подивіться ціни, подивіться стан, подивилися, помилувалися і досить. Давайте рухатися до нашого топ два вже. На другому місці Mercedes-Benz E-клас, а якщо більш точно, E триста п'ятдесят фор матік. Mercedes-Benz E-клас – це один із найвідоміших представників класу люксових автомобілів, який поєднує в собі передові технології, розкіш і неперевершену безпеку. Цей автомобіль створений для тих, хто цінує високий рівень комфорту та водночас прагне максимально захистити себе і своїх пасажирів на дорозі. E-клас є зразком інженерного мистецтва. Це, мабуть, можуть підтвердити всі, хто мав досвід керування цією моделлю авто. Однією з ключових особливостей E-клас є система PreSafe, яка готує пасажирів до можливого зіткнення, автоматично підтягує ремені безпеки, піднімає вікна і навіть регулює сидіння для мінімалізації наслідків аварії. Активний контроль смуги руху допомагає уникати небезпечних ситуацій, утримуючи автомобіль у межах своєї смуги та запобігаючи випадковим виїздам на зустрічну. E-клас також отримав найвищі оцінки в краш-тестах, що підтверджує його здатність забезпечити максимальний захист у будь-яких умовах. Це автомобіль, який задовольняє найвибагливіші потреби водіїв, поєднуючи в собі безпеку, комфорт і передові технології, що робить його ідеальним вибором для тих, хто шукає автомобіль преміум класу з найвищим рівнем захисту. Тепер поглянемо на Mercedes-Benz E-клас на автоаукціонах у Сполучених Штатах. Ось один з варіантів: дві тисячі двадцятий рік, Mercedes-Benz E-клас з двигуном два літри і пробігом всього сорок сім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять миль. Повний привід, коробка автомат і невеликі ушкодження. Ушкоджена передня частина і невеликі подряпини і вм'ятини має. Я не зрозумів, що сталося з цією автівкою. Таке відчуття, наче, не знаю, Годзіла трохи відкусив від передньої частини. Дуже дивні ушкодження. Авто на крутих оригінальних дисках виглядає неперевершено. Але шкода, що таке сталося. Немає шматку а, капоту в одному місці, немає шматку крила і капоту в іншому місці. Просто фантастичний салон, шкіра, дерев'яні вставки, а, великий дисплей. Просто фанатію від е, дизайну інтер'єру Мерседесу. Це, е, це дещо. Навіть е, складно сказати, у кого з його однокласників може вийти щось краще. Дуже круто виглядає. Давайте порахуємо, скільки ця автівка буде коштувати, щоб пригнати та полагодити її, щоб їздити в Україні. Вартість аукціону, як бачите, шістнадцять тисяч чотириста доларів. Загальна сума, щоб це авто пригнати в Україну під ключ, сягає двадцяти дев'яти тисяч трьохсот шістдесяти п'яти доларів, що дуже прийнятно за автівку дві тисячі двадцятого року з невеликим пробігом і в такому от стані. Пропоную вам подивитися і порівняти ціну на ці авто на Авторія. Зараз можете бачити на екрані.
Знову ж таки, варіанти є, варіанти доволі багато, є різні ціни, але вигідніший варіант все ж таки замовити таке авто, знайти на аукціоні у Сполучених Штатах, і вам у цьому завжди допоможе компанія ZvigerAuto. А ми ж наразі переходимо до переможця цього рейтингу, переходимо до першого місця. І сьогодні на першому місці у нас Tesla Model три, тобто трійка, як у нас її називають. Tesla Model три – це автомобіль, який встановив нові стандарти безпеки в автомобільній індустрії та продовжує утримувати лідерство серед сучасних електромобілів. Завдяки своїм передовим технологіям і міцній конструкції Model три отримала найвищі оцінки по експертизі безпеки дорожнього руху США за результати краш-тестів. І це підтверджує її здатність забезпечувати максимальний захист пасажирів. Tesla трійка оснащена інноваційною системою автопілота, яка допомагає уникати аварійних ситуацій, підтримуючи автомобіль у безпечному русі. Ця система включає в себе функції автоматичного гальмування, адаптивного круїз-контролю та контролю смуги руху, що значно підвищує безпеку на дорозі. Крім того, електромобільна платформа забезпечує низький центр ваги, що покращує керованість і стабільність автомобіля, особливо під час маневрування або у складних умовах. Model три – це сучасний вибір для тих, хто прагне максимального рівня безпеки для своїх близьких. Цей автомобіль поєднує в собі передові технології, екологічність і неперевершений рівень захисту, роблячи його ідеальним варіантом для водіїв, які цінують інновації та безпеку на дорозі. А ще важливо, електрокари дуже вигідно можна розмитнити в Україні. Тож давайте тепер розглянемо Tesla Model три на автоаукціонах у Сполучених Штатах. дві тисячі двадцять першого року Tesla Model три знайшов для вас сімдесят п'ять тисяч миль пробігу, повний привід, трансмісія автомат. Заводиться, їде, була ушкоджена передня частина та один бік. Так, що з нею було? Історія замовчує. Ну, у нас тут не детектив, ми тут визначаємо, який стан авто в цілому, а стан авто дивовижний. Білий салон, білий салон, е, білий екстер'єр, е, крутий колір, чорні вікна на білому завжди круто виглядають. Що ми тут нарахували? дев'ять тисяч триста доларів виграшна ставка аукціону. Загальна вартість чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім доларів. Що може бути вигідніше? Якщо вам здається, що це не найкраща ціна, пропоную подивитися ціни на Авторія. Як можете побачити, все ж таки вигідніше приганяти авто зі Сполучених Штатів, в хорошому стані знаходити їх на аукціонах, доводити до ідеалу, трохи ремонтувати, реставрувати і їздити собі дуже щасливою людиною по не дуже хороших дорогах України. Ось такі автомобілі ми обрали для тих, хто дійсно піклується про безпеку своїх близьких та власну безпеку. Ці машини не лише забезпечують комфортну поїздку, але й гарантують максимальний рівень захисту на дорозі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково залиште лайк та підпишіться на канал. Е, якщо не згодні з нашим списком, пишіть в коментарях чому. У наступних випусках ми розглянемо інші важливі аспекти вибору автомобілів. Це був ZvigerAuto, мене звати Антон. Будьте обережні на дорозі. Па-па!